Ось так виглядає Мадрид з вікна лікарні, в якій я зараз знаходжуся. Тут роблять ремонт, утеплюють стіни, дах. Ну, майже все зробили, більше половини. Тут вже залишилось їм трошки. Я думаю, за місяць вони все закінчать. І почали вони це робити все, наскільки я знаю, два місяці тому. І вони зробили набагато більше, звідси не видно. А це знамениті небошкряби Мадриду. Ось їх п'ять штук та два маленьких.